Є такий анекдот. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, більшовики входять до Львова. Їдуть страшні бронемашини, моторошні танки, велетенські гармати, злющі солдати, аж тут за ними верблюди. У натовпі львів'ян крик: «Бозюню, люди, ви подивіться, що ті москалі з кіньми зробили!» Так от, московити зробили багато чого, але от верблюди не їхня заслуга. В Європі на цих тваринах їздить тільки один народ, і то дуже незвичний. Бо ще вони єдині європейські буддисти, монголоїди і справжні кочівники. Здогадалися, про кого мова?
Халимгут! Халимгут! Халимгут!
Хальмгуд – це так по-їхньому буде калмики, а Уралан – вперед. Хоча колись вони себе називали інакше.
Сегодняшних калмыков нас называют, на самом деле мы ойраты.
Але давайте про все за чергою. Я Олег Криштопа, це історія для дорослих. І сьогодні поговоримо про те, як ойрати прийшли до Московії і створили свою країну. І як Кремль її уже два рази знищував, але так і не знищив. Тож вперед до ойрат, калмиків. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтеся на наші канали «Історія для дорослих», «Теорія змови» та «Парадокс Криштопи», якщо досі ще не з нами. Також долучайтеся до нашого поточного збору на квадрокоптер тепловізійний Mavic три Т, робочі очі для першого танкового батальйону п'ятої важкої мехбригади. І тоді жаба ворогу цицьки дасть і вдень, і вночі.
Нам терміново потрібні дрони Mavic три T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
Підтримайте нашу роботу на Патреоні, донатами чи будь-яким іншим чином. Усі посилання внизу під відео. Як і всі інші поневолені Москвою народи, калмики прийшли до нас у дві тисячі двадцять другому у складі окупаційної армії і дізналися багато нового.
Калмык, блядь, ёпта. Тобі жаба й цицьки дасть нахуй. Да. Знаєш, як жаба цицьки дає?
І ми дізналися чимало. Наприклад, що національний калмицький напій – це чай з певними місцевими нюансами.
Иварь.
Она уже сварилась, потом молоко наливаем и чай.
И чуть-чуть соли.
Чуть-чуть соли. И можно жир добавить, масло добавить.
Жир какой?
Шкварку, например, после вот этого.
А ще калмики брали участь ледве не у всіх війнах Московії, починаючи з сімнадцятого століття. І коли Путін оголосив часткову мобілізацію в Ерефії у вересні двадцять другого, це не викликало широкого спротиву у Калмикії, бо, мовляв, наші предки завжди за Москву воювали, тож і нам окей. Коли в регіонах Московії брали не більше одного відсотку від військовозобов'язаних, у Калмикії та інших національних республіках мобілізували по два відсотки і більше. Саха-якутські і дагестанські жінки виходили проти цього на мітинги. Ми вам про це розповідали. А у Калмикії лише одиночні пікети. Московити це пояснюють тим, що калмики начебто добровільно стали рабами імперії. В ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому навіть таке свято відзначали – триста п'ятдесятиліття добровільного входження калмицького народу до складу Росії. Он навіть медаль до святкування випустили. І ще триста сімдесят п'ять років встигли відзначити у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Путін таке любить. Тому в ер еф уже відзначили чотиристоліття і чотиристодесятиліття цього знаменного входження. Тож, що там сталося у тисяча шістсот дев'ятому і хто там куди увійшов чи вступив?
Вліз в дерьмо.
Нинішні калмики походять від західної групи монгольських племен – ойратів. Так вони себе завжди і називали. Слово «калмик» – екзонім, тобто зовнішня, колоніальна назва, яку їм приліпили московити, і яку вони самі почали вживати відносно нещодавно, з двадцятого століття. Найкоректніше зараз їх називати подвійним ім'ям – ойрат калмиками. У п'ятнадцятому столітті західні монголи відкочували з рідної землі і зрештою заснували кілька потужних ханств. Найбільшим було Джунгарське у нинішньому китайському Сіньцзяні. Південніше у Тибеті виникло Хошутське ханство. Найдалі відкочувала група ойратів, яких називали тургутами. Вони завжди трималися на відстані від інших родів і складали гвардію усіх великих ханів, починаючи із Чингіза. Вони прийняли тибетський буддизм і відкочували до Сибіру, а звідти почали просочуватися до Європи, у Нижнє Поволжя. І там, кажуть московити, звернулися до Кремля з проханням прийняти їх у підданство. Не всі, щоправда, попросилися, а тільки один з племінних вождів – Тайші. Цар Василій Шуйський начебто зглянувся на це прохання і двадцятого серпня тисяча шістсот дев'ятого підписав спеціальну грамоту. Нею милостиво дозволив усім калмикам, так торгутів називали татари, кочувати і торгувати по степах Московії. А податки вони мали сплачувати конями і верблюдами.
Але це брехня, кажуть ті ойрати, які знають історію.
Как понять, да, то, что вот, э, лучшие воины, лучшие в мире всадники пришли и э, просились э, вот к этому царю-неудачнику, да? Ну, естественно, это полнейший абсурд.
Бо торгути були хлопцями войовничими і прийшли не в найми проситися. Спочатку вони добряче погуляли по Сибіру і попалили московські форпости. Потім пішли південніше до Волги і прогнали звідти ногайців. У торгутів ойратів була одна суперзброя – верблюди. Зараз двогорбий калмицький верблюд – це просто найкрупніша порода серед йому подібних. Вага дорослого самця може сягати тонни, плюс швидкість і витривалість. А у давнину він був ще й основою специфічного роду військ – дромадерії. Це як кавалерія, тільки на верблюдах. Тобто не кіннота, а верблюдота. І от ойрати на велетенських ревучих верблюдах наводили жах на ворога, особливо ж на коней. Тому верблюдота була таким елітним ударним загоном, який самим своїм виглядом, шумом, а може ще й запахом розганяв цілі ворожі армії. Отак ойрати зайняли ногайські землі у Поволжі. Місцевих прогнали у Причорномор'я або прийняли у підданство. І вже звідси почали атакувати усіх навколо – казахів, карачаївців, черкесів і московитів, звичайно ж. Ті ж ні відповідати, ні поневолити новоприбулих тоді не могли, бо на Московії тоді була велика смута з Лжедмитріями, поляками і походами нашого Сагайдачного. Тож що там за папірець підписав Шуйський і хто ним потім підтерся, абсолютно неважливо. Бо войовничі калмики продовжили кошмарити всіх навколо аж до тисяча шістсот сорок четвертого. І тоді їх зупинили не московити, а об'єднані сили ногайців, балкарців і черкесів аж у Кабарді. Це частина Черкеської держави, яка більше ста років боролася за свободу від Москви. Ми вам про неї вже розповідали. Після цього у Калмикії настав типовий період роздробленості і внутрішніх чвар. Об'єднати розрізнені роди в єдину державу і досягти вершини могутності зумів хан Аюка. Це один з найбільших героїв калмицької історії. От тільки щоб побороти внутрішні негаразди, він вдався до одного сумнівного кроку. Спочатку виступив проти повстання Степана Разіна у сусідній Астрахані, чим допоміг московському царю Алексію Михайловичу. Ага, тому самому. А потім уклав з ним договір, геть такий самий, як Богдан Хмельницький у Переяславі.
І так стидно, і так не знаєш, куди очі діть, і так Думаєш, що я наробив? Ото як ваш отой Богдан з той Переяславської ради.
Аюка хотів того ж, що Богдан Хмельницький – визнання власної держави і свого керівного статусу від легітимного монарха. Присягнув на вірність і наступним царям Фьодору Алексєєвичу і Петру Першому. Взамін за це Аюка отримав гарантії дотримання усіх прав та вольностей калмиків. Московитам було заборонено тут селитися і навертати ойратів на православ'я. Навзамін обіцяв Москві військову підтримку у всіх війнах і походах, для чого отримував порох і сучасну артилерію. Аюка слова дотримав, воював за Москву проти казахів, туркменів, турків, поляків і навіть шведів. Допомагав придушити повстання астраханських татар, козаків Кіндрата Булавіна та численні виступи башкортів. Про них ми вам теж розповідали. Щоб не бути надто залежним від Кремля, Аюка, як і Богдан, добивався визнання від інших сил. Від Далай-лами отримав ханську печатку, мав прямі зносини з Туреччиною, Персією і Китаєм. Іноді ситуативно разом з башкирськими повстанцями робив походи на Казанську, Уфімську, Пензенську і Тамбовську губернії. А потім успішно торгував полоненими московитами на ринках Криму та Стамбулу. Правив п'ятдесят років і розширив територію ханства від Волги до Каспію. Великий був чоловік. Ось так Калмикія не увійшла до складу Росії, а тільки стала її союзником і васалом, як самостійна держава. При цьому відбулося це не у тисяча шістсот дев'ятому, а півстоліттям пізніше, у тисяча шістсот сімдесят третьому. Самими московитами в Калмикії геть не пахло ще довгі десятиліття, що б вони тепер не казали.
Около ста народов и народностей, не имевших письменности, обрели ее вместе с национальными учебниками и школами в России. Это наш подход. У кого бы вы думали? Калмыцкого ханства. Правитель Калмыкии Аюка.
Цими вирваними з контексту і здорового глузду фразами кремлівський пропагандист Захар Прилєпін недвозначно натякає, що при Аюці калмики були чистими дикунами, яким Москва подарувала писемність і школи. І це така нагла брехня, що аж дух перехоплює. Бо ойрат калмики не з місяця звалилися і не з дикого болота прийшли, а з Монгольської імперії, де панувала старомонгольська писемність. А у тисяча шістсот сорок восьмому буддійський монах і просвітитель Зая Пандіта створив власне ойратське письмо Тодо Бічих. Ось так виглядало офіційне листування Аюки хана з Кремлем власною мовою, без перекладів і компромісів. І школи до Калмикії принесли не московити.
Німецький мандрівник Йоганн Георгі у своєму описі народів імперії писав таке, цитуємо. Кожен район, аймак, утримує одного вчителя, бакші, який навчає дітей читанню, письму, арифметиці, історії, географії, астрономії, астрології, медицині та богослов'ю настільки, наскільки це можливо. Найубогіші діти мають іноді знання геть нетипові для їхнього стану. Ойрати в Китаї користуються цим письмом досі, а от у калмиків його цілеспрямовано знищили московити. Ми ще до цього повернемось.
Дональд Трамп заперечив повідомлення про свої наміри надати Україні далекобійну зброю, про які раніше
Частина Сум без світла.
Столиця, пожежі та руйнування.
світові ЗМІ. Кілька потужних вибухів чули у Вінниці. Пожежа спалахнула внаслідок обстрілу Ізмаїла.
Твоє обличчя, коли перестав сподіватися на зовнішні обставини і задонатив на машини для військової розвідки.
Ми вже твердо засвоїли, договір з Москвою – це як угода з дияволом. Раніше чи пізніше він прийде по твою душу і душу твоїх дітей. Аюку-хана московити відверто поважали і боялися його, та зустрічалися з ним як із рівним. Але вже у стосунках його дітей з московитами почалася якась нездорова... <clears throat>
惠娘，是你吗？惠娘。
Кремль зробив у Калмикії все те ж, що і у Гетьманщині. Взявся переписувати укладені договори з кожним новим правителем. Та так, що у калмиків землі і вольностей ставало все менше і менше. Влада місцевої аристократії все утискалася, а хани невдовзі були понижені у званні до намісників. Піком утисків, як і у нас, стало правління царбаби Єкатерини Другої. Ми вам про неї неодноразово розповідали. Вона довела нещасних степовиків до того, що вони вирішили покинути Московію і повернутися до рідної Джунгарії, вже загарбаної китайцями. У тисяча сімсот сімдесят першому правнук Аюки Убаші-хан підняв більшість ойратських родів у похід, відомий в історії як Торгутська втеча. За наказом цариці урядові війська і поневолені казахи кинулися переслідувати колись грізних калмиків. І ті зазнали великих втрат, але таки дійшли до Китаю. Цей перехід вважається останнім великим успіхом Цінської імперії, а Убаші-хану в Сіньцзяні споруджено пишний пам'ятник. В Калмикії ж залишилося до чверті ойратів, це менше ста тисяч осіб.
І тоді московити вперше знищили їхню державу. Ханство скасували, а землі розділили між Астраханською і Ставропольською губерніями. Калмики прозріли і почали підтримувати антиросійські повстання у Поволжі. Йдеться передовсім про виступи башкортів та селянську війну Омеляна Пугачова. Але було вже пізно, вони програвали і потрапляли під ще більший гніт і утиски. Єдиним виходом було йти на війну за московитів. Проти Наполеона рештки калмицького народу виставили аж три полки кавалерії, а між походами розселялися на землі сусідніх казачих військ – Донського, Астраханського, Оренбурзького. Там замість пригнобленого статусу інородця ставали казаками і військовими поселенцями, що знижувало податки і дозволяло вижити. Ще частина переходила в православ'я. З таких сформували Ставропольське калмицьке військо. У такий химерний спосіб чисельність калмиків почала відновлюватися і на початку двадцятого століття зросла до двохсот тисяч осіб. І саме цей спосіб виживання став основою національного відродження тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Князь Данзан Тундутов очолив рух за об'єднання усіх калмицьких земель в одну державу і покозачення уже геть усіх ойратів. Був сформований калмицький військовий уряд, який підтримав створення нового антибільшовицького і антимосковського об'єднання на півдні сучасної Ерефії, Південно-Східного союзу казачих військ, горян Кавказу та вільних народів степів. Скорочено Доно-Кавказький союз. Що це за проект і до чого тут Україна, дивіться наш випуск про донського отамана Краснова. Але у тій війні, як відомо, все пішло погано. На Дону і Кубані владу узурпував єдинонеділімчик Антон Денікін, почав війну з усіма національними рухами і провалив боротьбу з найгіршим ворогом – більшовиками. Тисячі калмицьких борців вирушили на еміграцію. Князь Тундутов загинув. Більшовики ж повелися з калмиками типово. Щоб переманити на свій бік, обіцяли їм національне відродження і державність. Цього Путін досі Леніну не може пробачити.
Заложили мину замедленного действия под это здание, под здание унитарного государства, которое называлось Россией. Ведь что они сделали? Они разбили наше отечество на отдельные княжества, которые раньше на карте земного шара э, и не фигурировали вообще. Наделили эти э, княжества правительствами и парламентами, так? Э, а теперь мы имеем то, что имеем.
Калмикам-червоноармійцям дозволили носити буддійський знак – свастику. Наказ про це згодом стане сенсацією для конспірологів. Національну автономію, яка згодом стала республікою у складі Російської Федерації, таки дали. А ще почали розкуркулення, колективізацію, голодомор і репресії. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого дожило лише трохи більше ста тридцяти тисяч ойратів.
Особливо пройшлися по еліті, аристократії та релігійних діячах. Їх нещадно винищили, як і буддійські храми та молільні. Національні скарби просто зникли. І коли згодом в Елісті хотіли відкрити антирелігійний музей, туди просто не могли знайти експонатів. Також ліквідували національну писемність. Її перевели на кирилицю. Як писав член-кор Академії наук ес ер ес ер Ніколас Поппе, цитую, «Давня калмицька культура була повністю знищена. Від неї не залишилося навіть сліду». Друга світова війна фактично розколола народ. Німці дійшли до Калмикії і зайняли її столицю – Елісту. На боці червоних воювала сто десята калмицька кавалерійська дивізія числом до п'яти тисяч шабель. Вона майже вся загинула в боях і була переформована через втрату національного складу. А нацисти ж швидко створили калмицький кавалерійський корпус числом у ті ж п'ять тисяч шабель. До нього увійшли як емігранти, так і добровольці з цивільних і військовополонених. Цей корпус довоював до кінця війни і здався американцям. Частина бійців, а також їхні сім'ї та тисячі противників радянської влади зуміли вирватися на захід і стали другою хвилею калмицької еміграції. Решта були видані Сталіну за Ялтинськими угодами і відправилися до ГУЛАГу.
В жестоких боях против Красной Армии калмыки наносили большой урон врагу и никогда не сдавались, в отличие от других военных национальных легионов. Не было ни одного случая перехода калмыков со свастикой на сторону противника, отмечают современные исследователи.
А що сталося з калмиками в радянській армії? Не всі ж загинули у сто десятій дивізії. Ні, більше трьох тисяч довоювали до кінця війни, після чого теж відправилися до ГУЛАГу. Калмиків-червоноармійців відловлювали аж до вересня сорок п'ятого і відправляли у концтабір Широклаг на Уралі будувати голими руками гідроелектростанцію для спецоб'єктів ен ка ве ес. Згодом з табору відпустили найдостойніше – героїв Радянського Союзу і кавалерів ордену Слава. Їх відправили до сімей у Сибір. Бо ще у тисяча дев'ятсот сорок третьому калмиків оголосили народом-зрадником, і у цьому не було нічого нового. У тридцятих Кремль провів десятки геноцидів проти малих народів та етнорелігійних груп Радянського Союзу. ен ка ве де називало такі акції національними операціями. Під час Другої світової Москва продовжила цю політику. Першою жертвою стали поволзькі німці, другою – кавказькі карачаївці, а третьою – калмики. Ще в грудні сорок третього Москва видала указ про ліквідацію калмицької а ес ес ер і спробувала знищити вже не просто країну ойратів, а й весь народ. Їх усіх виселили до Сибіру, де спеціально розпорошили по різних областях.
Це для того, щоб вони не могли об'єднуватися і зберігати мову та культуру. Територію розділили між Астраханською, Ростовською, Сталінградською областями і Ставропольським краєм. Столицю Елісту перейменували на Степной. І це був, либонь, найбільший удар по ойрат-калмицькому народу за всю його історію. Вони втратили батьківщину, культуру, мову, віру. Навіть ті калмики, які проливали кров за Москву, були жорстоко покарані.
Русские своих не бросают.
Війна і російський геноцид знищили до половини ойратів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому їх залишалося менше вісімдесяти тисяч. Хоча у вісімнадцятому столітті до ліквідації калмицького ханства було півмільйона. Колись великий народ вимирав. Увагу світу до цього чергового геноциду Кремля привертала калмицька діаспора, а також українці. Ось звернення Калмицького національного об'єднання у газеті «Український самостійник». Після смерті Сталіна Москва наче протверезіла і одумалася. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому депортованим калмикам скасували статус спецпоселенців. У п'ятдесят сьомому дозволили повертатися, а у п'ятдесят восьмому відновили автономну республіку і навчання в школах рідною мовою. Із Сибіру повернулося близько сімдесяти тисяч ойратів, але вже за тридцять років їхнє число подвоїлося і зростає досі. Сучасна Калмикія – одна з небагатьох національних автономій ер еф, де титульна нація складає більшість і зростає, тоді як число московитів у ній скорочується. Але це єдиний позитив, бо все решта... <clears throat>
我是惠娘，我是惠娘。
Бо республіка одна з найбідніших в ер еф, має нафту, але її качають компанії з Москви. Калмики ж не отримують від цього нічого. Елементарні блага, водогін, доступні лише вісьмом відсоткам мешканців Калмикії.
Когда-то калмыков было пятьсот тысяч, и киргизов было пятьсот тысяч. Сейчас киргизов пять миллионов, по-моему, а калмыков всего лишь сто пятьдесят тысяч. Вот так вот подкосили наш народ.
Та й в них самих щось зламалося. У дев'яностих вони не оголошували суверенітету, як Татарстан, Саха-Якутія чи Башкортостан. І за свободу не воювали, як Чечня. Свою мову оголосили не державною, а всього лише другою офіційною. Калмики не протестували, коли Путін почав забирати рештки автономії і ідентичності. Колись гордий і войовничий народ настільки потонув у стокгольмському синдромі, що й зараз тішиться роллю вірного яничара, свого власного ката.
В самые разные эпохи отечественной истории калмыцкий народ с оружием в руках отстаивал интересы России.
Але це не повний образ, бо ойратська національна еліта продемонструвала характер у дві тисячі четвертому, коли виступила проти корумпованого кремлівського сатрапа Кірсана Ілюмжинова. Протести Путін придушив, але й Ілюмжинова згодом прибрав, про всяк випадок. Після дві тисячі чотирнадцятого кремлівський карлик знову повірив у себе і призначив своїм сатрапом в Калмикії екс-ватажка так званої Д Н Р Дмитрія Трапезнікова. Масштаби і форми протестів, які вибухнули в республіці, вразили усіх.
Санал став відомим на всю Росію, коли на мітингу виступив українською, яку вивчив давно, навчаючись у Харкові.
Пан Трапезніков, ви зневажали українську мову, ви знищували українську мову на Донбасі. Ви приїхали в Елісту та калмики, щоб знищувати калмицьку мову.
Дмитро Трапезніков очолював так звану Д Н Р після вбивства Олександра Захарченка. Покерував усього тиждень і втік до Росії.
Пуйло знову розігнав протести, а свого ставленика-терориста навіть підвищив до заступника голови уряду Калмикії. Тоді в Елісті зібрався конгрес ойрат калмицького народу. Він виступив проти дискримінації, за самовизначення і порятунок рідної мови.
Заявление Конгресса Ойрат калмыцкого народа от тридцатого мая две тысячи двадцать первого года.
Калмики звинуватили російську владу в етноциді, а Москва відповіла арештами.
двадцать девятого мая.
Попри кремлівський терор, у дві тисячі двадцять другому всі, хто ще мав в Калмикії свій голос і авторитет, виступили проти вторгнення до України. Верховний лама висловився геть безапеляційно.
Я думаю, что вот э, украинская сторона, ну, конечно, действительно прав. Они защищают свою страну, защищают свои земля, свой прав, свою конституцию, свой народ и так далее.
Після цих слів його змусили емігрувати до Монголії. У відповідь Ойрат Калмицький конгрес заявив про етноцид і оголосив незалежність Калмикії. А в лавах Зе Ес У і в українських ефірах з'явилися калмицькі добровольці.
Какой будет свобода Калмыкии после победы Украины?
Передчасне питання, бо спочатку ойрат калмицькому народу треба бодай вижити. Інакше Кремль таки його знищить з третьої спроби. Вже без драматичних депортацій, а через зубожіння, перемелювання в загарбницьких війнах і русифікацію.
Сейчас калмыцкий имеет статус исчезающего. На улицах городов республики на нем редко говорят и почти не пишут. Обучение в школах идет на русском языке. Если так будет продолжаться, калмыцкая речь сохранится только в «Звездных войнах», где на калмыцком разговаривают инопланетяне-эвоки.
А у що більше вірите ви? У повстання поневолених народів Ерефії чи у інопланетян-евоків? Розкажіть нам про це в коментарях. А ще не припиняйте допомагати Силам оборони України. Зараз збираємо на квадрокоптер телевізійний Mavic три T, робочі очі для першого танкового бату п'ятої важкої мехбригади. Тоді окупанти залізно отримуватимуть бамбулів щодня і щоночі.
Нам терміново потрібні дрони Mavic три T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
Якщо дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні, донатами чи іншим чином, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду всьому світові. Останні українці про українців Польщі після акції Вісла та Радіо Афродіта про радіо Української повстанської армії і його диктора, бельгійця Альберта Газенбрукса. Деталі в описі під відео. Слава Україні! Героям слава!